Для когось кілька сходинок – це дрібниця, яку навіть не помічаєш, а втім для людей з інвалідністю це може бути справжнім бар'єром. У Дніпрі на вулиці Симоненка, 6 встановили відкидний елемент – просту конструкцію, яка змінила життя пані Ірини. 35 років тому Ірина травмувала хребет. Тривалий час жінка реабілітувалась, трималася на милицях, але потім дістала травми, що позбавили останнього шансу стати на ноги.
А потім, ну как, а потім вже ж ходила то поганенько, упала, одну ногу зламала. Потім буквально через місяць подскользнулася, от даже от дома і йшла з паличками, і трошки, і все, і другу ногу зламала. І все, так от как-то так. І вийшло, от, що год я зовсім на вулицю не виходила.
Жінка повністю залежить від доньки чи сусідів. Без їхньої допомоги вийти з квартири не може. Ірина зізнається, тепер вона може і на ринок вийти, і погуляти з песиками, і просто подихати свіжим повітрям.
Я дуже довольна, тільки єдине, зараз переживаю, скоро должны мені цю коляску електро дати. І я боюсь, буде вона сюди підходити чи ні. Ну, хлопці сказали, не переживайте, якщо що, то ми прийдемо і трошки розширимо. От казалось би, що ж там дві-три ступенечки, а як ото другі там у них там по 10 ступенек, там, ой, там страшне.
Заявку на встановлення пандуса залишила донька Ірини. Вона написала у телеграм-чат Геннадія Корбана, і це спрацювало. Жилсервіс 5 одразу виїхали на місце. Комунальники зробили заміри, і за кілька днів відкидний елемент вже був готовий.
Ребята приехали, ну, через 3 дня, наверное. Они уже были, уже снимали мерки, уже общались с мамой, очень вежливые, конечно, вообще, ну, вот молодцы.
Ми якраз поспілкувалися з людиною на кріслі колісному. Розкажіть, будь ласка, як взагалі цю систему відкинути, зробити так, щоб людина змогла гарно проїхати на ньому?
Кажу, ну, дуже легко знімаються. Хто завгодно може підійти легко.
А, тобто звичайним гвинтиком воно.
Звичайно, да. І легка сама по собі конструкція. Говорю, я з нею справилася.
Все.
І хто з візочком проходить, спокійно йде, да, і не боїться, що сам.
Дуже зручно. Конструкція проста. Дві металеві рейки, які складаються, щоб не заважати сусідам. Все. Працівники жилсервісу 5 кажуть, цього року вони встановили вже 4 такі пристрої, ще кілька адрес в роботі.
До нас, як тільки звертаються мешканці, що треба встановити пандус, ми не дивимося там, звідки ця заявка, ми їдемо і розглядаємо умови. Тому хлопці придумали, розробили такий проєкт, він під'ємний, ну, потім відкидний пандус, да.
Відкидний.
І завжди враховуємо, який візочок.
якого там розміру коліщата, що як. І враховуючи це, розробляємо, збираємо.
Сьогодні у Дніпрі активно встановлюють подібні відкидні елементи там, де стаціонарні зробити просто неможливо. Сергій Скрипник, Іван Павлухін, ДніпроTV.